В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, досить довге Євангеліє, досить промовисте, бо це такі сцени із е, людського життя. І, е, напевно, що ну, такі досить е, несвітлі, будемо так казати. Бо тут хвора жінка, тут дитина вмирає, тут батько, хоча який голова, голова синагоги, був людиною знаною в тому містечку і заможною, але коли став перед такою бідою, як, як, як те, що його дитина вмирає, він нічого не може зробити, це також така особиста, би сказати, трагедія людини. І <clears throat> я б хотів якраз сьогодні подивитися радше на той внутрішній світ цих людей, які, які от, от виступають тут немов би такими головними героями, так, цієї, цього оповідання євангельського. Найперше, це цієї жінки, яка дванадцять років була хвора на кровотечу, і трохи вона, напевно, десь була, чуємо, <clears throat> Лука, який сам був лікарем, каже, що вона мала якісь трохи достатки, так, але всі витратила і ніхто їй не міг допомогти. Це, напевно, що, бо деколи її малюють як якусь вже старшу жінку, я думаю, що, що напевно, що вона не була вже такою старшою. Це, напевно, що була така середнього віка, віку жінка, яка, е, яка не могла е, якраз ну, збудувати сім'ю, яка не могла фактично мати якісь такі нормальні відносини з чоловіком, е, творити родинне життя, бо, бо, бо ця недуга їй не давала. Ну, багато чоловіків, на жаль, навіть не знають, що тут таке якась там кровотеча, там думають, що нога порізана була чи що. Але це насправді, ну, для жінок це, це велика проблема, так, і, і чоловіки, ну, дуже часто не замислюються навіть над тим таким фізіологічним світом жінки, який, який дуже важливий, такий, який, який, що саме головне, він дуже впливає на моральний, психологічний стан і дуже часто навіть на духовний стан самої жінки. Тому е, вона з тим всім жила е, багато років. Е, і е, тоді, коли, напевно, що її там подруги е, десь е, ну, виходили заміж, так, народжували дітей, вона цього не могла робити. Більше того, в, навіть вона не могла виходити на люди толком, бо тому що, ну, сусіди, напевно, що знали, так, то, е, які, е, про її хворобу, і, ну, досить часто, будемо так казати, це було видно також в повсякденному житті.
Тому що, ну, не було такі санітарні гігієнічні засоби, як зараз, так? І це, ну, це було видно, бо тому що десь ця, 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 ну, як би сказати, в тому розумінні, так, і навіть та й в медичному розумінні нечиста кров капала на землю, і це, ну, це було видно, жінка не могла втаїтися від цього. Тому вони це знали, і вона не, не мала права виходити фактично поміж люди, бо вважалася нечистою, з ритуальної точки зору, з релігійної. І вона була приречена фактично на таку самотність, бо, бо, ну, бо хто хотів дуже з нею. Може, там мала якісь кілька коліжанок, які, може, так більше з жалості, чи, чи, чи не знаю, там якоїсь з давньої дружби з нею десь, ну, спілкувалися, але, але це, це все її коло було. І тим більше воно було позбавлене, ну, не знаю, може ще там хіба, якщо батько був десь там, чи брат якийсь, а якщо так, то воно було позбавлено спілкування з, із, з, з чоловіками. А, власне, цей взаємозв'язок між, ну, між тими і спілкування, так, між, між статтями, воно важливе, навіть не, не так в самому такому статевому вигляді, скільки навіть в тому, в тому самому спілкуванні, вихованні. Тому е, цей світ цієї жінки, ну, насправді, якщо так подивитися, я так говорю, а він справді був дос, дос, досить таки прибитий. Тобто в, в ньому не було якоїсь такої особливої надії, чогось такого. Тобто, ну, і скільки, скільки, певно, кожний період лікування, коли вона приходила, згадайте себе не раз, якщо ви навіть хтось десь таке переживав, чи сам, чи з рідними, коли ти приходиш до лікаря, він тобі зразу малює там таку картину, все, нема проблем, ми то все, там ми вже таке мали, ми то вас вилікуємо і, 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 і так далі. І та пісня, і така пластинка по-новому включається, йде лікування, люди, ну, десь на тому захоплюють, ну, і той якийсь і матеріальний ресурс, а найголовніше, що надія якась є, а лікування, в лапках лікування, чи може і лікування, але яке нічого не дає, воно нічого не дає, гроші йдуть, надія пропадає, і, і знову людина в черговий раз опиняється біля розбитого корита, і нічого нема, може ще гірше. Що далі? І, і другий раз починати знову, знов йти слухати якогось лікаря, там, знов говорити про то, ну, ну можна, але скільки? Ну, два-три рази. Але більше то вже, ну, в принципі, людина зневірюється. І ця жінка, ну, вона, якщо говорити, як, як говорити, якщо говорити по-людськи, то вона вже, напевно, була зневірена в тих всіх лікарях, в тих, ну, в тих всіх практиках, вона вже нічого не мала, тобто вона, ну, не, не, не мала якоїсь такої людської, скажімо так, надії. Але е, в неї була та надія на Бога.
І, бо інакше вона, що би зробила сучасна така жінка, я знаю, такого віку, тридцяти п'яти сорока років, так, вона би вже закрилася в собі, вона би вже, не знаю, там, може хтось би наркоманкою там спилася, або просто най, найпростіше це закрилася в своєму світі і, і запустила би себе, ну, як кажуть, до ручки, і, ну, і, і просто це би було все це. Ну, а в принципі, то найжахливіше, що може бути, бо, бо коли, коли жінка себе запускає. Але вона йшла, вона пішла поміж людей, хоча вона прекрасно знала, що вона не може туди йти. І своєю тою кровотечею, з тою хворобою, тобто вона пішла, знову ж таки, супроти того, що, ну, ну, не проти людей, бо не раз їх протиставляють, о, вона там пішла, вона там не мала бути. Та всім було байдуже просто, чи вона там була, чи вона там не була. І, е, але вона прийшла своєю вірою. І тут дуже Лука дуже гарно пише, що всі навколо нього, ну, товпилися, товклися, так, навіть, е, той, і, е, е, навіть Петро каже, ну, Ісус каже, хтось до мене доторкнувся. Петро каже, Господи, що, наставнику, ти, ну, про що ти говориш? Подивися навкруги. Та тут все так вово. Ну, то, ну, то як ти, ну, про що ти говориш, що доторкнувся? І це, власне, проговорить про ці очі віри, з якими, і, і дотик віри, з яким прийшла ця жінка. Тому, е, тому вона, вона не очікувала не знати чого, вона не, не, ну, напевно, не було так, якби то десь зараз в фільмах показують, що то вона прийшла перед Ісуса, так, і, наприклад, Ісус сказав, о, я тебе зараз зцілю, так, бо ти маєш віру. Нічого того не, вона навіть не, ну, тобто не сподівалася, взагалі, тобто не, не то, що не мала бажання, так, але ну, не було в її планах там спілкуватися з Ісусом. Вона єдине її бажання було доторкнутися хоча б до краю одежі цього чоловіка, в якому вона знаходила відповідь, в якому вона знаходила то зерно віри, яке в неї ще, ну, ще, ще жевріло. І тому е, вона те отримує. Отримує в тому балагані, в тому, ну, якомусь незрозумілості, навіть того більше того, Ісус питається, хто, вона зразу таїться, так? Бо тобто не тому, що вона там боялася чи вона никалася, але тому, що вона, ну, вона не знала взагалі, що з собою робити, тобто вона, вона не сподівалася такого. Але коли вже Ісус далі продовжує за то говорити, так, і починає шукати цю особу, вона не втікає від Бога. І вона приходить і всім розказує, що так сталося, навіть попри те, що, ну, уявіть собі, зразу тут, тут жінка коло вас така би була, і тут вона розказує, що вона кровоточила, ну, я там знаю, чи вона зцілила, чи не зцілила. А може вона так і нечиста, а може вона така, що вона тут має бути? Ми, ми тут всі так, во, у нас тут такий рух, двіжняк, а тут, понімаєш, якась прийшла і починає щось там розказувати. Тобто, ну, це, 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 власне, показує, що попри всі ці Всю цю боротьбу, яка була, вона, ну, була закрита. Це, це, це справді та внутрішня боротьба, в якій їй ніхто не допомагав. Ну, може, хтось і допомагав з близьких, не знаємо, але, але її провадив Бог. І в цій боротьбі вона зберегла цю віру. Це попри, попри все, тобто відкинувши навіть ті всі, ну, не раз суспільні якісь там норми, псевдонорми і так далі. Тому ця жінка виходить переможницею. І навіть в тому часі, коли, що, що могло її також, до речі, стримати, як і кожну жінку, нормальну жінку, те, що Ісус спішив. Ісус спішив до Яїра додому, бо там вмирала дитина. Вона би могла, ну, сказати собі, ну, та я не буду його чіпати, вже якось нефайно. Оце таке теж, що мене тут нас в народі аж підкидає, там нефайно. Що значить нефайно? Там, де, ну, там, де якраз би було нефайно, то, то нічого, то всі так роблять. А там, де якраз де, де, де би було зроби, зробити файно, показати свою віру, зробити по-божому, то то щось в нас не файно. Але вона переступає через це. І е, переступає, бо вона не, не, не зупиняє Ісуса. Вона немовби доганяє Його, так, доторкається до Його одежі, хоча розуміє, що Ісус спішить, і навіть той час, що, ну, а виглядає, що вона, ну, тобто вона не хотіла його зупинити, але зупиняє. І цей час, коли ото Ісус вияснював і так далі, за той час приходять і кажуть, дочка твоя померла. Могла би вона собі теж до голови взяти і подумати, то то через мене, то то я, може би скоріше, може би на двадцять секунд скорше зайшов, чи на дві хвилини, і може би врятував. Але, але ну, це, це дурні докори би були, так? І, ну, і дякувати Богу, їх тут немає. Е, тому Ісус йде далі. І Він каже, твоя віра тебе спасла. Бо Бог, Бог, він понад часом. Йде далі до Яїра, і там з нього сміються. І тепер, ну, друге, то, то це, це я так, може, досить багато часу, бо насправді це мало часу, так, для того, щоб подивитися на, на цей внутрішній світ цієї жінки. А в Яїра там, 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 там ще побільше, я вже не буду багато говорити, але, але тобто, ну, напевно, що кожен батько і мати розуміє, що це таке, так, коли, коли, коли дитина твоя, ну, не то, що там вмирає, але навіть коли хвороба якась, чи дитина в небезпеці, то ти готовий віддати будь-що, що ти тільки, ну, маєш, чи як, але, але для того, щоб врятувати дитину. Тому Яїр, який був старшим синагоги, але він, він от, отут, власне, в нього е, такий цікавий момент, бо він, ну, ділиться немовби на двоє. З одного боку, він розуміє, що старші всі фарисеї, книжники, вони проти Ісуса, так, вони його відкидають, і якщо би в нього, хто його знає, якби дитина була здорова, то він би, може, і сам його до синагоги не пускав і сказав, ну я що зроблю? Ну нічого вони так сказали, я так, я от нічого не можу зробити, хоча я нічого проти тебе не маю. Оце таке стандартна така відмазка наших, е, таких, хоч трошки хтось там має якусь владу, то не я, то вони.
От. А, е, але оскільки тут його особисте за, за, заторкує, так, його світ, який може розвалитися, а виглядає скорше всього, що чому в нього дитина ця одиначка була? Тому що, ну, напевно, що вони не могли мати дітей, і Бог їм подарував цю одну дитину, і тому вона була для них до, до, дуже дорога, бо, як правило, в тодішніх сім'ях там було, ну, до, досить багато дітей, так? А він мав тільки одну. І, і навіть той, той один єдиний дар, який Бог йому дав, ну, він, він, він ну, таяв на очах. І до кого було звертатися? До книжників, до фарисеїв. Ходіть, помоліться, може там в Талмуді якась молитва є, щоб дитина там е, виздоровіла, чи, чи до кого він мав звертатися? До, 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 до знахарів, до, до ворожбитів, до якихось, хоч деколи люди кажуть, мені все рівно, аби здоровим бути, я хоч до дідька піду. Ну то дідько вже в твоєму житті є. Він вже ту, ту, ту хворобу там підіпхав в твоє життя, він тобі зневіру цю, цю, цю дає. І, і то, що ти будь-куди би попав, то це вже дідько в твоєму житті, він, він вже працює. То що ти ще хочеш знайти, кому ти ще хочеш щось допомогти? Тому і, власне, нічого не міняється, людина просто ще більше впадає в зневіру, і вона ще більше закопується в яму. Але Яїр тою дорогою не пішов. Він пішов дорогою, яка також суперечила десь до, до, певного, до певної міри його принципам, скажімо, тим суспільним, але не суперечила його духовним поглядам, тому що він пішов до Бога. І він прийшов і, чуємо, вклонився до ніг, до ніг Ісуса і просить його. І навіть тоді, коли прийшли і сказали, що дитина вже померла, він міг сказати, все, а, все, все, да, на, що ти, ще того з бабами всякими по дорозі балакає і, і не знати, що робить, я його прошу, а він ходить там, не знати, щось його. Там, ну і все, і, і знову ж таки зневіритися. Але навіть попри те, все одно він залишається людиною віри. І хоч в нього тої віри не аж там, ну не знати, тяжко сказати, скільки в нього було, так, тої віри, але вона була. І Ісус каже до нього, йдемо, і він йде. Він йде далі. Це дуже так важливо, коли ти, оцей, коли приходить цей момент зневіри, то перше найважливіше це те, що людину, зневіра – це тоді, коли є віра, і вона десь відступає. Бо якщо віри нема, то про зневіру важко говорити. Це люди якісь там, не знаю, зазомбовані, зачаровані, щось собі надумали. Тобто тут не можна говорити про зневіру людини, яка взагалі не вірила. Або, ну, взагалі на якісь принципів нема, ні ієрархії цінностей, нічого цінного такого надто не було, тільки там здоров'я, здоров'я і здоров'я. Тому, ну, тут, тут не, воно не працює. Але в той момент, коли оця, приходить ця зневіра, то дуже важливо, що тоді може людина зробити? Нічого не може зробити. Єдине, що, що, що вона не то, що зробити, вона може тільки триматися за Бога. І все. Тобто вона ні, нічого не може змінити в той час. Ти можеш тільки бути на тому місці, тобто де ти є, тобто не опускатися вниз, так як Яїр, там, ну, сказати, а, все пропало, капець, але, але власне, ще сильніше влапатися і триматися за Бога.
І тоді, власне, Бог працює, вже не ти. Що далі буде, ти не знаєш. Ти розум від, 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 відходить на другий план, всякі там ну, майбутнє планування і так далі, там, чи, чи навіть там білі за минуле, це, це, це все абсолютно не потрібне. Тоді, власне, працює Бог, але дуже важливо його триматися, і він з цього винесе. Тоді вже, а тоді вже, тоді вже час буде так працювати людині. І Ісус так каже, тобто, коли дитина вже воскресив цю, цю, цю дівчину, так сказав дати їй їсти, сказав, щоб батьки нікому не розповідали, хоча всі сміялися з нього, як він прийшов. І, і що пережили ті батьки, ну, ну, думаю, знову ж таки, це дуже особисте і внутрішнє. Але до того веду, власне, що ця зневіра, ще раз повторюся на тому, вона може бути тільки тоді, бо не раз люди кажуть, та все, я вже нічого не вірю. Ну, але <laughs> з твого життя, знаючи тебе людиною, виглядаєш, ти взагалі ніколи ні в що не вірила. То як ти можеш в чомусь зневірюватися? Зневіритися не можна, бо люди, я вже се зневірив там в тій, в тій нашій Україні, в тій державі, так все. Ну, в тому не можна зневіритися, бо це, ну, це органи, які, це не є, зневіритися можна в конкретній особі людини. Це, ну, тобто людини, яка, яка тебе там, не знаю, підвела, зрада, або взагалі найгірше, яка взагалі заперечує твоє право на існування, і що ти так, саме такою маєш бути. І це най, а най, а одною з найгірших, скажімо, такі форм зневіри це є тоді, коли, і це не стається в один момент, це стається впродовж певного часу, коли діти зневірюються в своїх батьках. Коли батьки настільки байдужі, ну, тобто десь своїм, своєю поставою в лапках вихованням заперечують дитині право бути собою, ну не в значенні тому, що там, не знаю, татуїровку на чолі зробити, як хотів, мама мені заборонила. Але в тому розумінні, власне, щоб, щоб розвивати ті таланти, які Бог дав. І батьки мають це розуміти. Коли батьки цього не роблять, то тоді це, це, цей, цей процес зневіри, він закінчується дуже погано. Тому багато, наприклад, молоді, особливо такі, ну, це парадокс свого роду. Коли в Україні була війна, повоєнні часи, колгоспи, тяжкі часи були, самогубство серед молоді практично майже не було. Бо е, були, але це були самогуб, самогубства е, е, серед е, підпілля, коли москалі оточили Криївку і вже мали брати, і кожен розумів, що за цим стоїть. Зрада могли витягнути, а вони мали то способи інших там побратимів і сестер і так далі. Тому стрілялися, труїлися, бо тому що, щоб не попасти в руки до тої, до тої сволочі. Але серед такої молоді практично, ну, то одиночні, одиничні випадки були. Але е, в совєтські часи, і зараз особливо, коли людям добре жити, особливо такі розвинуті країни, навіть в Нідерландах вже офіційно таке є, на вулицях ставиться така, такі, такі, така, такі капсули їх називають. Ти приходиш, там ставиш гроші, пишеш там договір, підписуєш, лягаєш там, нажимаєш там кнопочку і все, і тебе за якісь там двадцять хвилин тебе нема, служба тільки приїхала, забрала тебе, запакувала, і що ти там написав і все. Тобто офіційно легальне самогубство. І е, вони тепер починають шкрабатися, бо це вже кілька років ті капсули там стоять. Але найбільше хто ними користується? Не, не, не дідусі, бабусі сімдесят-вісімдесят років, яким би вже здавалося, там, там онкологія мучить чи щось інше. Але молоді люди двадцять-сорок років, яким, яким би ще жити, які, які ще е, можуть працювати. Чому так? Тому що, власне, нема тої віри. Тому що людина, яка не має віри, вона не може зневіритися. Вона живе в тій зневірі постійно. І єдиний її вихід – це, власне, триматися Бога. І щойно Бог тоді людину цю виносить. І це дуже важливо, власне, бо нараз каже, о, зневіра, що робити, що робити, деколи людина так би похапцем хоче щось, давайте щось, то вже їздить там не раз, особливо якась хвороба по якихось ворожках, не знати де щось, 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 щось. Так треба шукати, але треба шукати з Богом. Але по великому рахунку треба розуміти, що ти нічого сам не можеш зробити. Тут тільки, власне, ця надія на Бога, триматися Бога. І це не означає ходити кожен день, так як то, може, дехто собі теж є, так, до церкви буду ходити, свічки там цілий ряд поставити, розумієте, на всі молебні, що там в церкві ще є, ага, ще в тій дванадцять церков, ні, мало дванадцять, шістнадцять, давайте двадцять дві, дамо на службу, бо там, бо, то, бо так мусить бути, бо воно працює і так далі. А щось воно, звісно ж, трошки дає там, те, але ну, це не то. Це, власне, шукати Бога – це щось інше. Це, це шукати себе, в собі його треба шукати, а не десь там порозставляти, щось там подумати собі, що то. Ясно, що і Євхаристія, Христос, власне, Євхаристія чому є вершиною нашого життя? Бо людина, яка збагнула свою віру, вона тоді приходить до Ісуса, приходить до Євхаристії, так? І навіть і кожен день такі люди, які, які це, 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 це шанують і розуміють, так? А, а особливо щонеділі і свята, так як, власне, Господь нам заповідав. Вони, бо це, це є вершиною, це є то, що ми найбільше можемо в тому земному житті осягнути. Поєднання з Богом і своєю, і духовно, і також ну, в матеріальному світі через Євхаристію. Тому е, я би хотів, щоб ці, ці люди, які сьогодні, які це реальні історичні так особи, це не якісь там, це не, ну, не, не то, що вигадка, бо дехто може, а там, там багато різного. Ні, це ці люди жили. І зрештою, а таких людей і зараз багато. І досвід віри, він дуже важливий, але бачите, він завжди такий лишається. Він би, якби не Ісус, він би так і лишився непомічений. Але Бог хоче, щоб ми звертали на це увагу. Бо сучасний світ на це не звертає. Він хоче шоу, він хоче якісь там всяких там, не знаю, там будь-що так показати, але, але не то, що потрібно. Але оце правдиве життя людини, це, це е, особи, не то, що навіть особисте життя, але цей духовний світ, який, який насправді дуже багатий, він зараз, ну, поза межами тої, тої видимості суспільства.
І, е, але ми маємо про це пам'ятати, бо там, напевно, так завжди було. Е, тому ми, християни, є тою сіллю землі. Ми повинні пам'ятати про це, що цей світ, насправді, він реальніший від реальнішого. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості